Українська влада пішла війною проти віри та Бога. Зеленський хоче знищити справжню православну церкву, а її прихожан вбити на війні. Вітаю! Чи є у вас вільна хвилинка, щоб поговорити? Ні, не про Бога, а про те, як російська пропаганда використовує релігію, аби розколоти українське суспільство. Тоді поїхали. Церква давно стала одним з елементів гібридної політики Росії. Патріарх РПЦ Кирило більше схожий на репера нової школи, ніж на священника. Зачитує на проповідях заповіді Єдиної Росії не гірше за пропагандиста Соловйова. Теж стосується і підпорядкованих РПЦ православних церков по всьому світу, які ретранслюють своїм прихожанам ідеї Кремля. З початком російсько-української війни філіал РПЦ в Україні, більш відомий під назвою УПЦ МП, почав активно розганяти серед вірян наратив про громадянську війну. А після повномасштабного вторгнення у 2022-му багато священників, не знімаючи ряси, приміряли на себе форму колаборанта. Саме через це був запущений процес заборони УПЦ МП в Україні. Але Кремль вирішив використати і це на свою користь, почавши розповсюджувати байки про переслідування так званої справжньої церкви, користуючись головною заповіддю пропаганди: «Брешіть частіше і вам повірять». Ці меседжі спрямовані на розкол людей всередині українського суспільства, а ще й успішно експортуються на міжнародну аудиторію для підриву іміджу нашої країни. Кремль виставляє Росію в очах світової спільноти як захисника православ'я, щоб відволікти від справжніх цілей своєї агресії. Тож будьте пильними, не дайте себе ошукати.